Круто, йо-моє. Я наче вживу зараз тут знаходжусь. Настільки атмосферка правдоподібна. І що саме цікаво, що зберегли розробники оцю фішку, як в дев'яностих іграх, кожна зона, вона ж відділялася. Чи по кольорам, чи там по малюнкам. А тут наче все типу як однаково, але все одно зі своїми такими елементами, які роблять кожну зону, кожну локацію особливою. Є такі, що плюс-мінус дуже схожі, там були на затоні, але там і затон така територія, що вона як одна ціла локація. А тут іменно, блін, ну прикольно. Ну, то есть я ще в таких цих не лазив. <laughs> Були, типу, електромережі різні на дугі, але там не так це все відчувалося. Не так це все було. Опа! Та як це я пропустив? Можна щось взяти? Щас кровососів визву, да? Блять. І радіація. Лічись. Лічись. Їх тут. Та зарядись. Так, один є. Другий є. Але ще не все. Ще є. Чи нема? Нема. Хух. Прикольно, тепер тут артефакт якийсь має лежати. Ай, блядь. Гребінь. Мені гребінь не надо, ні для чого. Ну, гребінь я вже підбирав, по-моєму.